Команди виходять на поле. Зараз відбудеться традиційне вже привітання. Це закидає одразу наперед, але перехоплює Нова Пошта. І поки в нас там гравці закидає одразу наперед, але перехоплює Нова Пошта. Правити у сітку воріт. Нова Пошта в контратаці. Маліч пробиває! Другий номер. Зараз шосту позицію у цій турнірній таблиці. Подивимося, як цей матч повпливає на... Чудове перехоплення від Нової пошти. Закидає наперед на дев'ятий номер Лісовенко з м'ячем. Дає на партнера. Не вдається швидко розгорнутися. Другий номер з м'ячем. Марєвич. Зараз Лісовенко пробиває. Небезпечно у ближній. Далі не проходить пас на Тонковида. І зараз вже Нова Пошта з контратації. Пробивають по воротам. Колотковою реалізувати ці моменти. Зараз небезпечно вже біля воріт. Досить багато небезпечних моментів створює Нова Пошта. Не дає від накриті. Ну що ж, 30, 44 номер. Намагається пройти Коцюба і кіпер рятує цю ситуацію команди Alser. Накидає! Накидає м'яч. 10-й номер Нової пошти пробив Alser. Ну, бачимо, Гаврилишин бере на себе. Небезпечно, але Горденко там приймав м'яч, втратив можливість. І чудова реалізація, пробиває. Небезпечно, але Горденко там приймав м'яч.
І зараз Alser намагається пройти і зробити контратаку. Передає на свого гравця. Дуже небезпечно. Марєвич знову отримає м'яч. І міг бити по воротах. Один свого опонента до воріт. Alser намагається створити свого партнера 99 номера Кузьменко Олексія, який теж був з ним попереду. От зараз небезпечно Марєвич і... Подивимося, чи вдасться йому реалізувати їх. Так. Це гол. Подивимося, чи вдасться йому. Половиною хвилин ігрового часу. І Нова пошта знову пробирається в штрафний майданчик суперника і забиває м'яч. Половиною хвилин ігрового часу. Ну що ж, споглядаємо за матчем. Нова пошта, контратака. Втрьох. І забивають. Забивають ще один м'яч. Бачите, ну що ж, споглядаємо за матчем. Нова пошта, контратака. Нефталієв з м'ячем. Спокійно розпочинають. Вільний гравець. Залишається Нової пошти. І ось залишили одного. Нефталієв з м'ячем. Спокійно розпочинає. Розігрує м'яч. Йде вперед. Накидає на Пашко. Ну і подивіться, який шикарний, шикарний. Розігрує м'яч. Перехоплює Бородушко. Пробиває. Гарно пробиває на останніх.